З керівництвом М В С, я думаю, ми щодобово будемо спілкуватися для того, щоб забезпечити вас належним чином виконанням обов'язків. В строю є люди, які не готові до виконання бойових завдань? Відсутні. Тому нехай Господь Бог вас береже. Ми будемо вас з нетерпінням чекати. Ну, єдине, прошу, бережіть себе і не забувайте, що вас очікують вдома. Ну і традиційно, слава Україні! Слава нації! І Україна!
Сьогодні від'їжджає сорок п'ять чоловік. Міняємо ми мій же підрозділ, мій же підрозділ «Богдан», другу його частину на чолі з е, начальником е, міліції громадської безпеки полковником Мельником. Підрозділ працює, е, їдемо в Донецьку область, в Артемівський район. Для нас це вже третє відрядження на, на цей адрес. Якби. Розуміємо, які завдання перед нами будуть стояти, готові їх виконувати.
Это моя пятая командировка. Настроение, как всегда, рабочее, служебное. Командировка – это работа. На работе никаких поблажек, никаких слабинок быть не должно. Поэтому это уже отрепетированный ход. Знаем, как, что, где. Не первый раз. Учим тех, кто впервые едет. Вместе в паре работаем. Все хорошо. Коллектив дружный, сплоченный. Вопросов нету таких по дисциплине. Все хорошо.
Батьківщину захищати не страшно, настрій бойовий. Їду в перший раз, але дуже мала велике бажання поїхати. Я за освітою психолог, і я думаю, що я стану в нагоді не тільки для несення служби в нарядах і по охороні громадського порядку, а й надаючи психологічну допомогу, підтримуючи наших хлопців. Ну і, звичайно, хочеться, щоб Україна процвітала і якось прикласти до цього трошки своєї сили.
Бажаю кожній матері і кожному, кожним батькам, щоб дочекалися своїх синів, дружинам, щоб дочекалися своїх чоловіків, а дітям, щоб дочекалися батьків, щоб повернулися живими і здоровими.